Розігріти м'язи, зав'язати кросівки. Це останні приготування напівмарафонців. Вони збираються пробігти 21 кілометр.
Приседаешь и как бы вот так прогибаешься. Твои суставы здесь на коленях очень укрепляются.
П'ятий столичний напівмарафон зібрав рекордні 6,5 тисяч учасників. Тут любителі та професійні спортсмени. Волинянин Юрій Русюк фінішував першим – 21 кілометр за годину і 6 хвилин.
Підготовка – це досить наполеглива робота, важка, якій треба постійно дотримуватись режиму, постійно тренування. Вже як то особисте життя на другий план відходить.
Живе спортом, але за результатом не гнався. Ведучий сніданку Анатолій Анатоліч теж пробіг дистанцію.
2 години 3 хвилини. Трішки, можливо, довше на 3 хвилини, ніж я розраховував. Я пробіг, і це головне. Якщо я зміг, то будь-хто зможе.
Пробігти учора міг кожен. Були дистанції для діток і символічні для дорослих. Ведуча рубрики «Мій путівник» Леся Бакалець подолала 2 кілометри у рамках благодійного проекту «Пробіг заради життя».
Збираємо гроші на програму для спеціального апарату УЗІ. Він допомагає діагностувати хвороби у недоношених діточок.
Разом з Лесею на фініші і інші сніданківці. Учора вони не просто зробили зусилля над собою, вони рятували чиїсь життя.